Вітаю, друзі! Футбольна команда «Юніор» на чемпіонаті України з футзалу. Давайте зайдемо, подивимося, в якому залі ми будемо грати. Так, наші хлопці. Так, чудово тепленько. Ой-ой-ой-ой, який здоровий зал. Чудовий здоровий зал. В цьому залі грають професійні команди. Фурнітура. Хто знає, хто слідкує за футзалом, фурнітура в цьому залі грає.
Слави немає.
Чудовий зал, тепленько. Так, це вже наші хлопці грають. Приїхали ми на чемпіонат. Ой-ой-ой. Е, По п'ятнадцятому року народження. Що, друзі, будемо готуватися до гри.